Ми з вами розглянемо вправу номер сто п'ятдесят шість. Проведіть пряму L. Ось, проведемо пряму L. Та позначимо точку А, що їй не належить. Ось в нас є точка А. Так? За допомогою косинця та лінійки через точку А проведіть пряму паралельну прямій L. Дивіться. Підкладаємо косинець таким чином, щоб одна з його сторін співпала з прямою L, під іншу сторону підкладаю лінійку та пересуваю косинець до точки А і проводжу пряму паралельну даній. Це в нас буде пряма L. Та запишемо пряма М паралельна прямій L. Точка А належить прямій М. Задачу вирішено.